Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасна, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, дітки щасливі. Дітки, що зображено на картинці? Так, це територія нашого дитячого садка. Знову настав час подорожі екологічною стежиною. Повторимо правила поведінки в природі. Не засмічуй місце, де знаходишся. Не ламай кущів, гілок, дерев. Не рви бездумно оберемками квіти. Не знищуй, не тривож комах. Перша зупинка – різнобарвний квітничок. Назвіть осінні квіти. Так, це айстри, чорнобривці, троянди, жоржини, сальвія, канни, нагідки. Дітки, поясніть, чому ці квіти називають садовими, а не дикорослими. Повторіть правила доглядання за квітником. Назвіть знаряддя праці. Не рвіть, не нищіть, не топчіть. Ви квіточку духмяну, вона себе не захистить. Я їй на захист стану. Не зривайте квітки. Наступна зупинка каштанова. Погляньте на каштан. Каштан велетень. Спробуйте охопити його удвох, утрьох. На каштані починає жовтіти та сохнути листя. Зберіть плоди у кошик для розглядання та поробок. Не ламай гілок. Назвіть дерева, що ростуть поряд з каштаном. Наступна зупинка аптечка. Огляньте галявину лікарських рослин. Є рослини, що висадили навесні. Назвемо лікарські рослини. Це подорожник, кропива, ромашка. Вони ростуть самі. Дітки, яку користь приносять лікарські рослини? Як людина використовує їх для поліпшення здоров'я?
Не топчи трави. Можна зрізати листя шавлії та м'яти, щоб заварити чай. Ці рослини дуже ароматні. Наступна зупинка вітамінна. Погляньте на кущ шипшини. Розгляньте його плоди, форму, колір, розмір, ягоди. Пригадайте, що влітку на місці плодів були чарівні запашні квіти. Плоди шипшини корисні, багаті на вітамін С. Не зривай всі ягоди, залиш птахам. Дику троянду шипшину ми знаємо усі, це не секрет. Які ж в неї квіти красиві, а в плодах вітамінів букет. Наступна зупинка фруктова. Погляньте на фруктовий сад. З'ясуймо, чи можна без плодів відгадати дерево. Яке це дерево? Так, абрикос, груша, слива, яблуня, вишня. Влітку збирають плоди фруктів для компоту. Дітки, дякую вам за те, що ви були уважними та активними. Пропоную пограти в дидактичну гру «Я дерево». Я буду ставити запитання, а ви здогадайтеся, про яке дерево йдеться. У цього дерева велике листя. Воно скидає листя на зиму. Воно жовтого кольору восени. Стовбур коричневого кольору. Плоди цього дерева називаються каштан. Що ж це за дерево, діти? Вірно, це дерево каштан. Он повзе мурашка, там хлюпоче річка. Не ламай ромашку, не топчи травичку. В зеленій діброві, в китицях калина. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином. Дітки, які добрі справи людей допомагають природі розквітати? Так, тож любіть та бережіть природу. До зустрічі!